Дружнє до природи і модне vyno виготовляють в італійській провінції Тоскана. Серед тамтешніх фермерів набирає популярності так званий біодинамічний підхід із відмовою від штучних добрив і посиленою увагою до фаз місяця.
Ані пестицидів, ані штучних добрив ці землі не бачили з десяток років, відколи виноградники Ла Мальоса викупила бізнесвумен з Milan. З усіх можливих методів господарювання Антонела Манулі обрала біодинаміку.
Тоскана створена для біодинаміки. Усі ці пагорби, крихітні наділи землі просто непридатні для екстенсивного розвитку. До того ж, біодинамічний підхід якнайкраще береже красу нашої природи.
В основі біодинамічного підходу саморегуляція виноградника. Людина майже не втручається. Будь-яка хімія під забороною. Усі роботи узгоджують із фазами місяця.
Боротьба з бур'яном, шкідниками і хворобами нескінченна, ще й програна від самого початку. Ось люди і зловживають хімікатами, які забруднюють землю та воду, та в підсумку шкодять виноробству. Наш підхід докорінно інакший.
Проти шкідників застосовують не пестициди, а лікарські трави, які ростуть на винограднику. Замість добрив – різновид компосту. Окрім коров'ячого навозу, до нього додають відходи виробництва – виноградні шкірки та кісточки, обрізки лози, а також валер'яну, кульбабу, кору дубу, кропиву, деревій та ромашку. Вибір недовільний. Ще у 1924-му австрійський філософ Рудольф Штайнер розробив 9 сумішей, якими користуються й досі. Основна – препарат 500. Це навоз, який пролежав під землею у коров'ячих рогах рівно півроку від осіннього до весіннього рівнодення. За точним дотриманням процедури стежить міжнародна організація «Деметра». Без її сертифікату жодне vyno не може називатися біодинамічним. Однак деякі фермери свідомо порушують стандарти. Стефанія Квадра, наприклад, відмовилася від продуктів тваринництва. Препарат 500 вона виготовляє без рогів та навозу, лише з рослин.
Біодинаміка не секта і навіть не організація, просто група фермерів, що поважають природу. Я їх підтримую, але деякі методи не поділяю.
Відхід від стандарту не зашкодив підприємству. Його вина успішно продаються за кордоном.
Я куштував тисячі несмачних вин, виготовлених за усіма правилами біодинаміки. Найважливіше у вині його смак, а методи виробництва, як на мене, це вже вторинне.
Не завжди вишуканий, але неодмінно яскравий смак мають біодинамічні вина. Без пестицидів і штучних домішок він тепер особливо залежить від розташування виноградника та погоди. Заради цього шанувальники готові викладати гроші в середньому на 20% більше, ніж за інші вина.
Дружнє до природи і модне vyno виготовляють в італійській провінції Тоскана. Серед тамтешніх фермерів набирає популярності так званий біодинамічний підхід із відмовою від штучних добрив і посиленою увагою до фаз місяця.
Ані пестицидів, ані штучних добрив ці землі не бачили з десяток років, відколи виноградники Ла Мальоса викупила бізнесвумен з Milan. З усіх можливих методів господарювання Антонела Манулі обрала біодинаміку.
Тоскана створена для біодинаміки. Усі ці пагорби, крихітні наділи землі просто непридатні для екстенсивного розвитку. До того ж, біодинамічний підхід якнайкраще береже красу нашої природи.
В основі біодинамічного підходу саморегуляція виноградника. Людина майже не втручається. Будь-яка хімія під забороною. Усі роботи узгоджують із фазами місяця.
Боротьба з бур'яном, шкідниками і хворобами нескінченна, ще й програна від самого початку. Ось люди і зловживають хімікатами, які забруднюють землю та воду, та в підсумку шкодять виноробству. Наш підхід докорінно інакший.
Проти шкідників застосовують не пестициди, а лікарські трави, які ростуть на винограднику. Замість добрив – різновид компосту. Окрім коров'ячого навозу, до нього додають відходи виробництва – виноградні шкірки та кісточки, обрізки лози, а також валер'яну, кульбабу, кору дубу, кропиву, деревій та ромашку. Вибір недовільний. Ще у 1924-му австрійський філософ Рудольф Штайнер розробив 9 сумішей, якими користуються й досі. Основна – препарат 500. Це навоз, який пролежав під землею у коров'ячих рогах рівно півроку від осіннього до весіннього рівнодення. За точним дотриманням процедури стежить міжнародна організація «Деметра». Без її сертифікату жодне vyno не може називатися біодинамічним. Однак деякі фермери свідомо порушують стандарти. Стефанія Квадра, наприклад, відмовилася від продуктів тваринництва. Препарат 500 вона виготовляє без рогів та навозу, лише з рослин.
Біодинаміка не секта і навіть не організація, просто група фермерів, що поважають природу. Я їх підтримую, але деякі методи не поділяю.
Відхід від стандарту не зашкодив підприємству. Його вина успішно продаються за кордоном.
Я куштував тисячі несмачних вин, виготовлених за усіма правилами біодинаміки. Найважливіше у вині його смак, а методи виробництва, як на мене, це вже вторинне.
Не завжди вишуканий, але неодмінно яскравий смак мають біодинамічні вина. Без пестицидів і штучних домішок він тепер особливо залежить від розташування виноградника та погоди. Заради цього шанувальники готові викладати гроші в середньому на 20% більше, ніж за інші вина.